Віталій Баталій шахів грає проти Глем Галас. Рейтинг 1856, 6, Чилі. Е5 пропустив ударчик. Ну, окей. Так, будемо блокувати тоді. Хочу взагалі 3-0 піти. Ферзевий гамбіт прийнятий. Зіграв я щось на автоматі. Так, він може взяти. Ні, взяти я конем просто візьму. Поле В2 притримую. Ось я це й мав на увазі. Так, він хоче тут взяти декілька разів. Ну, декілька разів буду захищати. Окей. Тепер я хочу одного коня віддати, навіть ціною жертви пішака. Ось. Далі блокую по білим полям. Можливо, ще цього коня поміняти якось. Може, навіть так, хоча це виглядає не сильніше. Це виглядає не сильніше. <clears throat> Може, Б4 зіграти. Потім прогнати. Звісно, це не. Мабуть, так треба грати все-таки.
Тримаючи ферзем. Це 5 я очікую, я просто закрию позицію, звісно. Шах, відійду. По блокаді граю. По Німцовичу, по Тарасяну і всім цим типам. <clears throat> Такс. І що це у нас таке? Що це у нас таке? Може якось H4? Чи я не знаю, що він хоче зробити. Хочу десь тут простір трохи захопити. Ні, він хоче відкрити гру. А, він хоче відкрити гру. Ну, давай. Відкривай. Так. Так. І отак потихенечку підкрадаюсь. Тепер кінь. G5 хочу піти. Незатійливий хід. На мат, на ферзя б'єш, шах. Знаходить він поле, на жаль. Так, так. Я, мабуть, все рівно сюди пригаю, да і все. Десь тут, звісно, може скинути. Це буде класний хід від нього, на жаль. Ні, чомусь він так зіграв. Чек. <clears throat> Да, такий хід у нього є на цей хід. Так, якщо я пішов сюди, отак. Я на це і розраховував, що ти закриєшся. І забереш поле короля. Ферзь забрав поле у короля. Це нормально взагалі. 77 на 77. Ні, ну ферзь сильніше короля, тому і що хоче, те й робить. Треба було Е3, окей. Це поганий хід. F4 йому треба було затискати мене. Окей. Тут йому треба було скидати пішака, звісно. Звільняти оце все діло, навіть якщо я б'ю, ну окей. Кінь Е4.
Є зайвий пішак, тому треба було так швидше грати. Він підготовлює, це виявляється повільний хід. Тура Е1 було краще, ну окей. Я вирішив просто заблокувати. І тут у мене з'явилася ідея. Отака. Йому треба було просто кінь F6 зіграти. Це помилка, кінь F6 треба було зіграти, і все нормально в нього. Спокійненько, ну він прийняв жертву. Тут рівна позиція. Король G8 окей. Ферзь G6 окей. І тут кінь F6 якийсь є хід, але трошки дає білим якісь шанси. Тура E8 треба було відійти, і тут. Ні, що. Якийсь ческом, чесно кажучи, якийсь. Тура E8 поганий хід. Е4 хід. <clears throat> Ну окей, тура А6, що там він далі хоче? Кінь Е5, ферзь H7, так. Тура F6. Тура Е6. Кінь С4. Ні, це вже щось таке мутить, звісно, це час. Стокфіш ческомовський, все, що хочеш. Хто в бліц таке буде грати? Ну, ферзь G6, ферзь F7, ферзь H7. Ну так, це нормальна партія. Ну. Віталій Баталій Шахів грає проти Тудоріша. Грек 1904 рейтинг. Так, 1, 2, окей. D5, а що D? Т, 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 Т. Кінь F3. Ферзь B3. Ну, чи ну, А4 зразу. Так, сюди є 3. Тут така в мене була ідея. А якщо шах? Що з конем? Потрапив кінь в дебютну катастрофу. Ну, ти хочеш отак? Слон b5 хочеш? Я не проти. Я.
Б'ю. Дякую. Швидка партійка. З Тудорішем 95 на 75. Ну, коротка партія. ДЦ треба було вже брати, погоджуватись на це все. Ні, стоп. ДЦ, а не ЦД. Так, не можна. Он є 6. Кінь D4, 2, 0. Отак, так? H5, кінь H5, кінь Е6. Ну, щось така. Якась така гра. Ну, була прикольніша партія. Чик, пік, чик. Ну, зазвичай, звісно, хочеться так відійти, відіграти пішака, але не в цьому випадку. В цьому випадку мінус кінь.